11 клас – це фінішна пряма перед початком дорослого життя. Єдина перешкода – це зовнішнє незалежне оцінювання. Ми доведемо, що не варто боятися. Як тільки ви розпочнете підготовку, то зрозумієте, рубіж 200 балів значно ближчий, ніж здається.
Онлайн-підготовка про ЗНО.
Є приголомшливою можливістю для отримання якісних знань.
Викладачі, які створювали для вас курс математики, мають багаторічний досвід підготовки до ЗНО. А весь процес навчання ґрунтується на кращих методиках, визнаних в Україні та країнах ближнього зарубіжжя.
Ми повторимо все від 5 класу до останніх уроків в школі. Дамо вам нові знання, навчимо цікавих прийомів вирішення завдань з математики.
На проєкті ПроЗНО ми покажемо, що математика – це живий, захоплюючий предмет. Пояснимо складні речі просто.
Займатися математикою дуже цікаво. Це як вчитися музиці. Спочатку працюєш з нотами, а потім пишеш симфонії.
ПроЗНО навчає математиці комплексно. Це і відеоуроки, і онлайн-заняття, і, звісно ж, тести.
Пам'ятайте, підготовлений, отже озброєний. Перш за все, математика – це цікава наука. І якщо вивчати її з натхненням, то дуже скоро ви побачите, як багато математичних фактів є навколо нас. Та я не буду вас вмовляти. Додивіться це відео до кінця, ви побачите все самі. Перед нами піца. Якщо її розрізати на три рівні частини, то кожний шматок дорівнює одній третині. Ось одна третина, ще одна третина і ще одна. Розріжемо цю піцу на 6 рівних шматків. Кожний шматок буде дорівнювати 1/6. Ось 6 шматків. Зверніть увагу, що якщо взяти 2 шостих, два шматки, кожне з яких дорівнює 1/6, то цей шматок в точності дорівнює шматку 1 третина. Таким чином ми довели, що 1 третина дорівнює 2 шостим. Можна об'єднати шматки і по-іншому. Якщо взяти 3 шостих, 3 шматки, то ми бачимо, що це в точності половина піци. Тобто 3 шостих – це 1 друга. Якщо взяти 4 шостих, 4 шматки, то цей шматок складає 2 третини. Отже, 4 шостих дорівнює 2 третім. Таким чином ми довели, що 1 третя дорівнює 2 шостих, 2 третіх дорівнює 4 шостих і 1 друга дорівнює 3 шостим.
Розглянемо таку задачу. Перед нами банка. На початку досліду у банці знаходиться одна бактерія. Кожної секунди кількість бактерій збільшується удвічі. Ось через секунду їх вже дві, ще через секунду їх стало 4, ще через секунду їх стає 8. Маємо банку, заповнену бактеріями. Поставимо таку задачу. Скільки бактерій буде у банці, ну, скажімо, через 10 секунд? Ще одна задача. Уявимо, що бактеріям потрібна одна хвилина, щоб повністю заповнити цю банку. Скільки часу потрібно, щоб бактерії заповнили банку наполовину? Подивимось на дошку. Спочатку знайти кількість бактерій досить просто. Ми мали одну бактерію, через секунду їх стало дві, далі 4, 8 і так далі. Це перші значення кількості бактерій у банці. Але знайти скільки бактерій, ну скажімо, через 10 секунд вже важче. І тут нам знадобиться геометрична прогресія. Зауважимо, що 2 – це 2 в першому степені, 4 – це 2 в другому, 8 – це 2 в третьому. Отже, показник степеня показує секунду, після якої у банці знаходиться відповідна кількість бактерій. Отже, через 10 секунд у банці буде 2 в десятому бактерій. 1024. Звернемося до другої задачі. Згадаємо, що бактерії заповнюють банку вщерть за одну хвилину. Учні часто помиляються і кажуть, що для цього потрібно 30 секунд. Це, звісно, не так. Кожної секунди кількість бактерій у банці збільшується удвічі. Це означає, що для того, щоб заповнити банку наполовину, бактеріям потрібно 59 секунд. І ще одна секунда, остання, щоб ще раз подвоїтись і заповнити банку повністю. Якщо порівнювати різні чотирикутники щодо використання у нашому житті, то паралелограм навряд чи займе перше місце. Але уявіть собі, наскільки цікавішими були б, наприклад, будівлі навколо нас, якби вони мали не прямокутну форму, а форму паралелограма. Мені здається, що архітектори просто недооцінюють цю чудову геометричну фігуру. Якщо подивитися на екран, то ви неодмінно скажете, що це сузір'я Великої Ведмедиці. Ви даєте таку відповідь, незважаючи на те, що відстані між зірками вимірюються в мільйонах і мільярдах кілометрів, а розмір екрана ледь-ледь більше одного метра. Можливо, ви знаєте, що наш всесвіт розширюється, і відстані між зірками постійно збільшуються. Розібравшись з темою подібність, ви зрозумієте, що навіть якби відстані між усіма зірками збільшилися у 1000 разів, ви так само легко впізнали би на небі незмінну форму відомого сузір'я з 7 зірок.
Ви дізнаєтесь, що квадратний корінь пов'язаний з редискою. Знак арифметичного кореня утворився з літери R, до якої додали горизонтальну риску. У середні віки математики використовували літеру R, скорочуючи слово radix, тобто корінь. Між іншим, латинське слово radix можна також перекласти як редис, відома рослина, їстівна частина якої, корінь, містить велику кількість вітамінів. Покажемо, як з 5 копійок можна зробити 50 копійок. Маємо 5 копійок дорівнює корню з 25 копійок. 25 копійок – це, звісно, 1 четверта гривні. Корінь з 1 четвертої – це 1 друга, але 1 друга гривні – це 50 копійок. Маємо 5 копійок дорівнює 50 копійкам. З'ясуйте самі, у чому тут полягає помилка.